Я скучив за сірими вулицями і ще життя майоріє за вікном і тече, і відблиском сонця, що б'є крізь вікно, як око масона, глибинне воно. Яка ж ти така, застаріла краса і місто, що кличе мене без меча, з любов'ю у серці, сакральність Христа, таємних провулків сторінки буття. Із сірістю вулиць і шиб навкруги усе нам говорить про дивні ходи. Насамперед вечір дзигар відбива і цокіт трамвая кудись поверта. Життя наодинці і в подумках весь прямую у місто, щоб випити десь філіжанку кави з ароматом, як шарм, в кафе на узбіччі, давай без реклам. Життя до безтями, життя досхочу, виходжу з кафе і пішки пройду. І все, що торкає, і все, що моє, я дякую місту, що ти в мене є.